Шевченка стоїть в селі Суботові. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України. Широка, глибока, ото є церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно стало. Москалики, що уздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають. Щось за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков, домовину нема кому полагодить на цій Україні. На тій самій, що з тобою ляха задавила, без руки Єкатерини сараною сіли. От таке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все та таке, так і було наше. Що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. А може, і справді, нехай так і буде. Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться. І з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі. Світ правди засвітить. І помоляться на волі невольничі діти.